Мабуть, такими й мають бути всі спортивні зали в усіх дитячих садках – теплими, красивими, нафаршированими різноманітними спортивними снарядами. Спортивна зала – єдине місце, де дітлахам дозволяється безкарно пустувати, бігати і стрибати, і де їх ще й заохочують до всього перерахованого. Але щоб заняття не були одноманітними, фізінструкторам садка потрібне було різне спортивне обладнання для дітей та безпека занять. Власне, тут і раніше була спортивна зала, в якій було кілька м'ячиків, прогнила підлога і вікна, з яких взимку добряче дуло. Тобто умови для дитячих пустощів, м'яко кажучи, не дуже відповідали. Тепер все інакше. Панянка Тетяна, яка проводить заняття з фізичної культури, каже, і їй, і дітям тут подобається. А теперішнім міським малюкам, котрі занадто багато часу проводять за переглядом аніме, а не в рухливих іграх на вулиці, необхідно кожного ранку робити зарядку, принаймні два рази на тиждень займатися і бажано не обмежуватися лише цим.
Ну, я вважаю, що наші заняття будуть більш яскравішими, більш насиченими, тому що у нас багато тепер фізкультурного обладнання, і діти дуже щасливі, і є багато можливостей різних вправ, різних конкурсів, естафет і розваг для дітей для проведення.
Завідувач 47-м садочком дякувала всім, хто допоміг в обладнанні спортивно-ігрових кімнат. А ще за відмінну роботу і ініціативність активісти отримали грамоти. Хоча, коли тільки зароджувалася думка надіслати проект в Міжнародний фонд відродження, не надто вірилося в успіх кампанії.
Не дуже вірили в це, тому що вперше писали на такий проект. Хотіли, щоб програма, що вимагає від нас, як педагогів, щоб вона здійснювалася. А здійснюватись вона може тільки завдяки новому фізкультурному обладнанню, яке могло би допомагати нам розвивати наших дітей фізично.
У перших спортивних змаганнях у новій залі брали участь команди «Сонечко» та «Усмішка». Хтось переміг, хтось програв, але призи отримали обидві.